Знаємо, що Святий Миколай приходить завжди до дітей, які добрі. А цього року у Кулі їх було понад сто. Насамперед завітав Святий Миколай із своїми ангеликами у зал. Потім розпочалася програма музичною частиною, яку виконали діти, які вивчають українську мову з елементами національної культури і члени культурно-мистецького товариства імені Івана Сенюка. Радісні обличчя на сцені розвеселили цілий повний зал, у якому сиділи їхні батьки, бабці і дідусі, та й брати чи сестрички. Діти один по один виходили на сцену по свій заслужений подарунок, а давали його Святий Миколай із своїми ангеликами. А хто саме одержує подарунки і як їх заслужити, ми запиталися у Святого Миколая. Святий Миколай, ми приїхали сьогодні до Кули, і таке враження, що в Кулі всі добрі. Кому ви сьогодні даєте подарунки? Всі добрі, дуже багато дітей.
Так, правда.
То велика радість, стільки дітей, як тільки багато дітей, а дітей направді багато, понад сто п'ятдесят дітей, які ми е, хотіли е, подарувати. Як ми то казали, дарунки, чарівні пакунки, щоб та радість і далі була коло дітей, щоб вони були веселі, а на перше місце, щоб були нам здорові. Щоб і на другий рік, як то я казав, мене чекайте знову.
Прекрасно. А скажіть, будь ласка, чи то повинні вони всі бути дуже добрі, чи мають слухати батьків тільки? Як то воно йде?
А направді всього є, слухай, і в школі добре, і добрі на вулиці, добрі вдома, слухають свої родичі, слухають е, старших. І направді добрі діти, дуже добрі діти. І нам не жаль дати таким е, дарунки, бо заслужили направді.
Ви своїми ангелятами прийшли, ви бачили, хто на протязі року був е, добрий, і тим дали подарунки.
Так. Ми як подивилися, що тут багато дітей, ми думали, що всі добрі, і направді, всі добрі, і всім подарували, які заслужили, направді заслужили.
І стало всім подарунки.
Всім подарунки дали, дістали. Деякі не прийшли, а може, може мають якусь, може слабенькі, може щось не прийшли, але і, і, їм, і їм подаруємо.
Вони одержать. Дякуємо, Святий Миколай, що ви їх так гарно оцінюєте.
Дякую і вам, що ви прийшли нас подивитися, і наші діти, щоб побачили, що і наші діти дуже багато знають, танцюють, декламують, співають.
Були добрі.
Ви побачили все. А таких треба нагородити.
Дякуємо, дякуємо вам, що ви такі старанно дивитеся і, і все взяли до уваги.
Дякую вам. Дякую вам.
А що нам скажуть ангелята? Що ви скажете, ангелики? Було гарно Святим Миколаєм помагати йому і бачити стільки дітей.
Так.
Що ти робив? Ти додавав подаруночки і дивився, як діти
Во е, пакетич.
додавав, так? І дивився, як вони, хто приходить, так? А чи і ангелик був добрий? Цілий рік.
Я подавала подаруночки.
Е, і ти теж була доброю. Ці всі діти, кому ти давала, що допомагала Святому Миколаю, всі добрі.
Так, вони добрі.
Прекрасно. А що треба знати, щоб бути доброму? Що треба зробити?
Е, треба слухати батьків, треба е, гарно ся
Вчити в школі.
в школі і бути добрим.
І ти теж була.
Так.
І ці всі діти, які одержали подарунки.
І вони були добрі.
Всі були добрі.
Так.
Прекрасно. А що ти одержала? Чи ти знаєш?
Що є в такому великому твоєму подару... пакеті?
Ем,
Сладкіші, солодощі?
та.
Що є? Ти бачила, що є?
Соки.
Цукерки, шоколадки.
Та. Та.
І ти все поділиш з батьками вдома.
Та. Я була добра дуже.
Дуже добре, так? А що ти таке саме зробила, що ти була добра? Слухала батьків, кажи.
Я слухала батьків і було добре в школі.
Було добре в школі. Прекрасно. І за то й заслужила.
Так.
Ну, молодець. А чи ти ще щось співала, розказувала віршики?
Я співала у хору і танцювала.
Угу. А ти ходиш у це товариство і береш участь, і вивчаєш танець, і вірші?
Так, все.
Скільки вже?
Бо я мислю, що вже п'ять років.
Вже п'ять років. Угу. Так добре говориш українською. Прекрасно. А хто тебе вчить ще вдома?
Мене вчить тато і так мама і трошки все.
Молодець, дякую тобі. А що ти скажеш? І в тебе гарний подарунок, і ти була добра.
Так.
Що ти саме зробила, що ти була добра, що ти робила? Слухала батьків, що?
Е, pa slušala sam, bila dobra u školi, dobila puno petica.
І тако Святий Миколай тебе нагородив подарунком. І що думаєш, до наступного року мусиш знов, так?
E,
І опять ж бити добра, дабі.
так. Da bi ponovo dobila.
Памятно, хвала. А що ти нам скажеш? Ти теж маєш гарний великий подарунок.
Угу.
Як ти його заслужила?
Pa ne znam, mislim da jesam.
А м, ти ходиш у школу, йдеш на уроки української мови?
Da.
Е, в який клас ходиш?
Treći.
Е, у третій клас, а е, ходиш і в товариство, береш участь, вивчаєш е, вірші, пісні, так? Чи й танцюєш?
Mm, так.
Напевно, Святий Миколай ще на цьому вечорі почав роздивлятися, хто скільки і як заслужив, щоб наступного року знову прийти у Кулу.
Свято Миколая у Інджії відбулося двадцятого грудня у основній школі імені Душана Єрковича. Учні, які вивчають українську мову з елементами національної культури, зібралися в цей день у школі, щоб піснями та віршами зустріти чудотворця Миколая.
Бабуся, щоб були здорові, татусі, матуся, щоб жили любові, усім добрим діткам принеси гостинці і подаруй Божу ласку кожній сиротинці.
Він ходить від хати до хати, питає мами і тати, чи є у вас чемна дитина, дівчатко мале чи хлопчина. Для кожного має у торбинці найкращі у світі гостинці. А хто без кінця бешкетує, тим чортик ліски дарує. Все затихло на дворі, свято зорі у хорі, всі чекають, виглядають чудотворця Миколая. Але щось він забавився, можна не би заблудився. В нього клопоти багато, бо заходить в кожну хату, все, що в нього у торбі є, чемним дітям роздає. Прийшла у гості ничка чарунка і сон сколихала на душку. Святий Миколай подарунки тихенько поклав під подушку. Знаю тебе добре знаю, щедрий святий Миколай, чека тебе зимова пора, жде зе нетерпливо уся дітвора. Приніс ти цукерки у торбинці та іграшки дуже гарненькі, вдячний тобі за гостинці, для мене ти мій рідненький. Ішов Миколай лужком бережком, святий Миколай з повним мішком. Від хати до хати біленьким сніжком ішов Миколай з повним мішком. Із неба до діток ішов, поспішав і їм під подушки даруночки клав.
Вже біленький є сніжок, пав на стешу на горбок, пав на сіно ліс і гай, щоби святий Миколай міг прибути саночками, міг з'явитися між нами.
Разом із вчителькою Мартою Кулєвацьки діти напередодні свята виготовили чарівні новорічні прикраси, приготували малюнки, з допомогою яких гарно прикрасили зал, де відбулося свято Миколая. Святий Миколай, роль якого майстерно виконала Марія Рихлицькі, нагородив дітей подарунками.
Подарунки Миколаю допомогла придбати Національна рада української національної меншини. Так весело і радісно і цього року учні, які вивчають українську мову, відсвяткували традиційне українське свято святого чудотворця Миколая.
На уроках української мови ми виготовляли різні новорічні прикраси, а також малюнки і до Нового року, і до Святого Миколая. Виготовляли прикраси, такі як ялинки, різні прикраси, різні прикраси на ялинки, Діда Мороза, Сніговика і так само новорічні відкритки. Діти були дуже зацікавлені, їм було дуже весело. Ми на цих уроках ми вивчали різні кольори, різні облики по-українськи, а також зимові традиції і обряди українського народу. На українську мову ходять двадцять дітей з двох шкіл, з Йован Попович і Душан Єркович. Але уроки відбуваються в Душан Єркович школі разом. Значить, уроки у суботу, маємо три уроки. Діти досить зацікавлені і люблять українську мову. Майже завжди кожної суботи приходять всі, всі діти. На свято Миколая діти підготували сценарій, вірші підготували, а також ангели з Миколаєм підготували свою сценку і малювали малюнки до Святого Миколая. Були дуже зацікавлені, були дуже веселі і радо співпрацьовували.
E, ovu jelku sam pravila, e, ova, su, ovo je jelka u obliku e, ruku. E, pravila sam je tako što sam opcrtala ruku i isekla je, e, isekla je u raznim bojama.
Ja se zovem Bojana Turkalj i, o, i ovo sam napravila za svoje sestre. O, ovo se pravi tako što napravite kuku, onda ukrasnim papirom se obvije i onda se ovim trakom isto obvije oko toga i onda se zalepe šljokice.
Ja sam Nikola Rožak i ja mnogo volim e, ukrajinski jezik i volim tamo da idem. E, ja i moja učiteljica Marta smo napravili ovu jelku sa, sa trakom koja može da se kupi kod Kineza, zalepili je na jelku, izmerili i ukrasili šljokicama, a ovu sam ja sam napravio.
Za mog brata iz Niša, Davida. Ovo se radi tako što izmeri se ovaj oblik i seče se u tom, i, o, onda se opet izmeri ovde, stavi se šljokice i ukrasi se i napiše se Srećna nova godina.
Ja se zovem Aleksandra Kuljevacki, e, volim da pogađam časove ukrajinskog jezika i ja i moj tata smo nakupili šišarke u jednom parku i doneli smo e, na čas i onda smo ja i moja učiteljica napravili ovu jelku. E, prvo smo napravili kalup, pa smo onda kačili šišarke i onda smo je poprskali sprejom. A e, ovu drugu jelku sam napravila sama. E, to se radi kada stavimo papir pa je oblikujemo i onda ukrasimo i ovde napišemo Srećna nova godina. Коли замерзла річка і став біленький вгай, прийшов на темну нічку на землю Миколай. Від хати до хати снегами через лід, спішить, спішить за вшото старенький сивий дід.
Ja sam Sofija Kuljevacki i ja sam napravila ove dve jelke. Ja volim da idem na ukrajinski jezik.
Ja se zovem Filip Mitrović. E, volim da idem na ukrajinski jezik. Ma, mama mi je Ukrajinka, baba, deda isto. E, napravio sam ove dve čestitke. Vo, sad sam nastupao, svirao, igrao, recitovao i eto.
І так Святий Миколай і цього року приніс подарунки всім дітям, які проживають у всіх наших осередках, де живуть українці, і всім дітям, які вивчають українську мову з елементами української культури. Подарунки придбала Національна рада української національної меншини. У всіх наших осередках відбулося радісне дитяче свято Миколая.
Gledate Paletu, izbor iz emisija na jezicima nacionalnih zajednica.
Новорічні радості, пісні і веселий настрій цього року принесли у студію «Дунай», де знімали новорічну програму, яка буде транслюватися тридцять першого грудня на нашому другому каналі, Товариство плекання української культури «Коломийка» із Сремської Митровиці. У програмі «Коломийки» звучать новорічні і добре відомі українські народні пісні. Співають хор, квартет, соло. А добре Коломийка і підготувалася, та й з задоволенням нам каже.
Ми ненька приїхали знімати новорічне телебачення, програму. Задоволена. Трошки довше чекаємо, але трема присутня, присутня трема, але ми, ми да, рихтувалися, па думаємо, що буде добре. Ми співаємо, е, я, брат і два мої брати, і, і наша жінка з нами співає е, ваш е, світочну пісню. Да. Так що
Треми немає?
па трема присутня.
Як і завжди, репетиції проходили часто.
Да. Па часто, да, да, да.
Часто репетиції, нічого страшного.
Ні, але як вийдемо у студію, як зайдемо у студію, туди будемо видіти, <laughs> як, як буде, да.
Пані Ганю, яку ви новорічну пісню вибрали? Що ви сьогодні співаєте?
Співаємо е, світочну пісню е, «Старий рік минає, новий наступає». Така гарна пісня. Послухаєте.
А всі учасники ваші мають вишиті сорочки і українські костюми. Це такий став товариства. Ви любите, щоб так було?
Єсте, то став, і всі мають вишивані сорочки, і тепер роблять нові е, спідниці, е, вишивають, такі, що буде такі гарні, що я бачила, як ми мали репетицію кілька днів назад, овей, і дуже гарні сукенки вишивають жінки. А я, може, собі вишию, як буду мала час, але да, мені ще дуже подобає.
Можу сказати, що ми дуже задоволені з того нашою новорічною програмою, бо ми мали досить пісень, думали співати, але вибрали ми тіво. Думаю, що нам дуже нам ще сподобали. Просто ціла екіпа нас, кілько співаємо і кілько вже років співаємо, то ми той день задоволені і думаю, що нам буде, буде добре.
Все-таки ви мали багато виступів, але новорічна – це теж щось таке велике, святкове.
А так, да. Да, то так по перший раз того новорічно, що робимо разом, ми всі. Ну, ще би хтось міг з нами бути, але не мали, не, не...
Немає можливості, але враження гарне.
Враження гарні, дуже дякуємо.
Що ви співали сьогодні?
А «Ой, чий то кінь стоїть», то ми співали, мали ми файний виступ, а і, і, а друга була... А, ой, чи, ой, чи, <laughs> і варенички, то нормально, то вже всі любимо ту пісеньку, так що варенички.
Про пироги. Дуже вам дякую, Ганю. Давайте продовжимо про ті варенички. Що ви скажете? Які у вас враження?
Ох, йой, які, які файні варенички. Але само, що кума мусила ще вернути назад.
Значить, вам сподобалася ця пісня?
<laughs> Нам всі сподобало. То був перший раз, що товариство за плекання української мови, Коломийка, робить таку програму новорічну. Ми покликані, наш хор, котрий ми так, так сказати, все трошки старші, котрі вже маємо маленькі діти, діти, котрі вже студенти, і так. Не знали ми, що робити вдома, па ми почали ходити разом і зробили цей день хор, і тепер ми зробили одну біду, велику біду. Не знаємо більше, де будемо наступати, що будемо співати, і то так стало щось. Але того року ми покликані, щоб ми ту програму зробили за Новий рік. І ту су, а, всі задоволені. Трохи чекаємо, тут всі то, а то така робота. Так. Будемо всі виділи десь першого, око півночі. <laughs> А туди ми подивимо, як ми виглядаємо.
Тоді і ви подивитеся, як це виглядає.
А діти сі так само будуть трошки сміяли, але їм вони будуть вдоволені, що ми тако, той день за нас, сказати, за наше товариство, великий успіх. То є за наше перше студійське знімання. Ми мали, да кажу, наступів на Коломи, твой, на Калинах, так, але туво су і дні, да кажу, майстері свої роботи, котрі су вдоволені нашою роботою.
Значить, телебачення Воєводини, передача українською мовою «Українська панорама» добре зробили, що вибрали вас.
Дякуємо.